І всім привіт! Ви на каналі Стальний Чувак. Ми сьогодні будемо знімати Roblox 5. Це якась гра. Суть цієї гри — залізати на самий верх, падати і получати гроші. Тут вже якісь є донати по 8 мільйонів, по 1 мільйон. Чого собі? Чого собі? Блін, ну окей. Я теж буду колись так літати. Надіюсь. Так, ми поки що летимо. Ой! Лазимо. Ну. Все? Це суть всієї цієї гри? Ну, добре. Так, що тут? Бет? Питомці якісь. Чекай. Ауто. Що? О! Окей, питомці, це що? Плюсик, один кубок. Що, герд, бокс і буст. Нічого в мене з цього нема. Я думаю, що можна купити на третій і скакати. Хоба. І пяу. Олю, у мене 29. Ну окей, нічого. Так, що тут за 200 щось даже. Тут якісь монети я взяв. Ну, добре. Що? 30, купую якісь крила. Окей, в мене тут є якісь крила, я сам не розумію. Це вони що роблять? О, я швидше почав. Я швидше почав. Я швидше почав. Ладно, то це круто. Оце, звісно, крута ідея. Ну, що там лазить дуже швидко. Так. Ну, прикольно. Я навіть не знаю, чи це популярна гра, чи не популярна. Ну, а ви не забудьте поставити лайк і підписатися за такий крутий контент. Ми тільки починаємо. Ой. Ай, тут камера падає. Так. Ми тільки починаючі ютубери. Ми добре ще все не знаємо. Де ці? Тут. Тут є отако чели, отут. Все. Так, тут даже я є. Ну, я радий, що я тут є. Угу. Так, тут що? Тут меню. О! Спін! Тут якийсь питомець, якийсь гарбуз. Було близько. Було близько. По мене якийсь там пец. Буст. О, та у мене буст на удар, що буде 9 хвилин. Ну, нормально, цікаво. Ну, круто, круто. Так, тут що? Ще якийсь подарок. Ще одне якесь зілля. Уже на 4 хвилини. Ну, окей. Окей. Так, ну я думаю, що можна 120 і можна дивитися, що ще там є. Я би хотів би назбирати би на питомця. Це вроді би буде 151. Бо і це там я видів, що 200 коштує.
Так, ми зараз доліземо. Але дивіться, чекайте, я на початку був швидше, а тепер дивіться як. Цікаво. От цей плейс буде довго проходити. Хоба. Аут. Так, ну я. <coughs> Ну я думаю, то що мені щось нормальне попадеться. Ну, я буду радий на щось нормальне. Там, блін, ми вже так довго. Ми вже майже коло цієї. Коло цього. Цей. Самольота вон. Самольота. У мене з голови взагалі вилетіло. Так, ну я даже, возможно, буду знімати щось там по Бравл Старсу. Ну і то вряд ли даже. Ну, я щось думаю. То вряд ли, все, у мене рівно. А чо в мене 272? Дивіться, там вже було показувало. Тут даже яйця за 1 мільйон. Купуємо. Так, купуємо. І що тут? Пес dog. А. Я зрозумів. О, він умножає на 1 і 50. Що, full?